Насамперед хочу подякувати всім, хто відгукнувся, хто написав якийсь коментар під попереднім відео, написав, на якій машині краще працювати, які країни краще обирати. Для мене ця інформація насправді дуже важлива, тому ще раз вам велике від мене дякую і, як обіцяв, додаю в це відео всі топові коментарі. Приємного перегляду.
Це Scania, як написано, G410. Катаюсь на ній десь приблизно 3 тижні. Знаю про неї рівно нічого, але те, що знаю, те покажу.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues.
Що можете наблюдати? Полка. Відкривається, класна штука. Можна посидіти, можна залізти, дотягнутися, куди вам треба, протерти, що вам треба. Є під полкою радіатор. Простим движенням закрили. Тут у нас фари, ходові огні, туманки. Є в нас, ніби як я розумію, верхні туманки, верхні ходові огні, а може й ні. <laughs> Величезними літерами написано Scania, значок Scania. Тут у нас є така частина, типу як сонцезахисний козирьок, переведете, який плюс-мінус навіть допомагає від сонця. Під цим козирьком, ось в цьому місці, вам видно там і там є дві трубки. Як я розумію, це підігрів стекла так включається взимку. Що я знаю, це не найбільша і не найменша кабіна. Є менші кабіни, є кабіна на одну більше. Це вже такий плюс-мінус нормальний середній варіант, щоб їздити на ньому повноцінно на Європу. Я цього не роблю, я катаюся зранку до вечора, в ній не ночую, тому багато яких нюансів не знаю, але так, якісь робочі моменти я вам покажу. Тут бачимо дзеркало. Це дзеркало прекрасно видно, що знаходиться спереді в цій частині, бо коли ви сидите там, ви взагалі не бачите, що тут може бути. Тут може пройти пішоход, тут може бути велосипедіст, тут може бути маленький автомобіль, і ви його з свого місця навіть можете не побачити. Тому, дякуючи цьому, ви бачите. Плюс, коли якісь маневри в вузьких містах, це дзеркало, ви бачите цей кут, ви бачите тут скільки. І, коротше, корисна штука, коли мало місця і така сліпа зона, виходить, закрита.
Тут бачимо два дзеркала, два величезні лопухи. Верхнє дзеркало це широкоформатне, типу як ширик на телефоні у вас. Це дзеркало звичайне, просто таке здорове. Тут так само є таке вспомогательне, скажімо так, дзеркало, воно допомагає, ви бачите, от колеса, яке розстояння у вас плюс-мінус тут до бордюра, до стінки, до цього всього теж допомагає при маневрах. Як в гранаті, за чеку дергаємо, відкривається таке місце. Добре, з сховком все зрозуміло.
All your issues, I'll take 'em and I'll make 'em mine. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry. Oh.
Так виглядає у нас дверна карта. Маємо тут електричне піднімання шиб, маємо управління люстерками. Велике люстерко, ось це, воно керується автоматично цим всім ділом. Оце верхнє люстерко, не знаю, чи скрізь так, але тут це все треба вручну, воно там трішки можна його в якусь сторону повернути. Оце автоматично. Тут маємо теж класно обдув, включаєш кондиціонер, звідси теж дує холодне повітря. Маємо тут дві таких ручки желізних, одна, друга для того, щоб залазити в автомобіль. Тут маємо два кармани, сюди влазять дві бутилки води, сюди влазять всякі, в мене перчатки, колонка, тряпка, бувають різні комплектації, дивився, буває тут шкіра, там ще всякі приколи. Тут воно от саме так. Чому воно все в такому вигляді? Тому що в машини на минутку вже майже мільйон кілометрів пробігу, там 900 з чимось. Тому виглядає все це вже ось якось так. Машина 16-го року. Також, що маємо? Прикольна дуже функція. Такий козирьок. В цій машині він вже трошки пожив, але оп, під час руху, картинка, мабуть, погіршилась. <laughs> Під час руху що ми маємо? Що ти не бачиш верхнє своє люстерко, але якщо з тієї сторони б'є сонце жахливо вам, штуку опустив цю, в це люстерко все бачиш собі, як їхаєш по автобану, сонце вам в очі не б'є. Закриваємо назад. Далі, як виглядає руль? Так, тут з лівої сторони є кнопка, я вже вам її не покажу, вже як в кожній фурі, в принципі, для керування. Опцію поставив як хочеш. Регулюється по Коротше, по вильоту, вверх-вниз, можна класно під себе підрегулювати. Тут маємо управління музикою, управління більше для телефонів та бортовим комп'ютером. Зараз вам покажу трішки. Тут можемо керувати, зайти там, подивитись навантаження, AdBlue, давлення, коротше, олії, напряження, як дує турбіна, зужиття полива, якось так. Тут теж свої параметри. Більше, бачите, по графіку роботи. Навантаження, яке в нас всередині прицепи, бачимо. Читаємо прибори, все досить удобно, видно нормально обороти, видно нормально спідометр. Більш, в принципі, нічого такого. Цей на рулі ще, що б хотілося б вам показати, це управління круїз-контролем. Знаходиться в цьому місці. Плюсиком додаєш швидкість, мінусиком уміншаєш. Все, уходимо звідси. Ретардера, до речі, тут немає. Що, здавалось би, дивно, але в цій фурі от немає ретардера. В цій частині бачимо піднімання автомобіля вверх-вниз, туди-сюди, позимування, фари, аварійка. Також на цій ручці у нас знаходяться двірники. З цієї сторони у нас коробка передач, вона автоматична, досить удобно собі отак на себе потягнув і щовкаєш, коротше, туди-сюди. Тут маємо управлінням світлом, уже туманками таким додатковими. Тут блокування мостів, тут клімат-контроль. І тут більше по освітленню я бачу підігрівання люстерок. Також в цій фурі є прикольна функція, покажу вам її також: наїжджання на полосу. Машина хоч і стара, але коли наїжджаєш на полосу з якоїсь сторони, от ти там відволікся, вона іздає такий звук неприємний, <laughs> коротше, щоб ти дивився на дорогу. Тут у нас такий ручник, на себе потягнув, підняв наверх. Додатково буває, що потрібно також називати оцю кнопку. <laughs> Коротше. Витягнув ручник, нажав цю кнопку, і тоді вона пустила, коротше, ручник, бо буває, не відпускає відразу. Тут з такого корисного маємо прикурюватель. Напишіть, як буде по-українськи. Тут вихід AUX, USB-шка. Є в цій машині така пшикалочка.
Класна штука, бачите, Scania оригінальна. Скоріше всього. Маленький комп'ютер, тут є навігація, дуже древня, нею ніхто не користується і користуватися вже, в принципі, нема смисла, тому що часто їздиш, а воно тобі показує, що ти їдеш там по полю, хоч ти їдеш вже по автобану, який досить. Коротше, не працює вона нормально, тому на неї не надійтеся. Є такий органайзер, карти, не карти, тут також такий органайзер є. Тут є полочки, можна щось покласти. З цієї сторони тут полочки, на жаль, немає. Тут у нас так виглядає підлога. Так, тут все-таки рівної підлоги немає, бо їздив на іншій фурі, то був майже вровень був пол такий, як там, такий тут. Тут все ж таки є такий підйом. На жаль, не так удобно. Це, наскільки я знаю, не максимальна кабіна, є і більші, ну і не сама менша. Тут також поличка, не зважайте уваги, тут трохи безлад якийсь, тому що у нас кожен день їздить різний керовця. Ми міняємося машинами, мінялися. Останній день, все, до відзення. Надіюсь, в наступній буду їздити на стало на одній машині. Тут також два підстаканнички, не показав ще. <laughs> І полочка для всякої мелочі. Удобно, з органайзерами тут все окей. Тут у нас так само два малесенькі підстаканники і теж маленька полочка. І йде така штучка. Два прикурювателя, дивлюся, 24 вольта і 12 вольт. Тут маємо обдуви. Тут те, про що я говорив в обзорі на солувку, іде такий столик. Він цікаво так виглядає, такий, знаєте, досить стабільний, я б сказав би, на ньому можна собі спокійно поїсти, може в когось ноутбук там попрацювати ще, хто фріланс на фурі теж, як я. Тут бачимо запобіжники у нас, написано деякі, дуже багато, а може це для фури не багато. Якось так то виглядає, закрили. Місце щось покласти. Далі, йдемо наверх. Що хотілося б. Величезні такі козирки. Напишіть також, як буде по-українськи, буду виправлятись. Такий здоровий, тут такий самий здоровий, класний, від сонця захищають просто на ура. Піднімаємось вище. Надіюсь, я влажу в кадр. <laughs> Тут на замочку таке, знаєте, не дуже великий, але такий сховик. Тут можуть якісь документи бути, аптечка, ще щось. Невеликий такий. Тут вже йдуть шикарні такі, в принципі, два, досить здорових. Мені подобається, можна речей накласти, може якихось продуктів, їжі. Іде такий. Тут, о, як воно виглядає, тут такий.
Тут, я не знаю, можливо, хтось сюди теж щось кладе, може якусь ручку покласти чи що. Тут на низу теж є місце. Маємо люк. Зараз вам покажу, як він відкривається. Оп, не супер удобно. Не автоматичний, на жаль, в деяких машинах автоматичний, але тут. Опа! Відкрили собі люк, у вас уже прохладніше в машині. Кайфовіше. Напишіть, до речі, я не знаю, цікаво, чи можна їздити з відкритим люком. Я думаю, що скоріше всього ні, бо, мабуть, його вирве, але може й можна. Може на деяких можна, на деяких ні. Теж мені цікаво. Закриваємо. Опа. Маємо освітлення раз, освітлення два. Тут маємо таке освітлення також. Це більше для пасажира зверху собі отак туди наклонив на спалочку. Все видно. Тут також є місце, можна щось покласти. І з цієї сторони так само. Давайте перейду вам на пасажирське, покажу. Взагалі, хто їздить, в принципі, по Європі, я знаю, часто в людей є і такі коври застелені, спеціально класні. Перед тим, як залазиш в машину, розбуваєшся, щоб не ходити взутий. Тут трошки іначе, бо, як повторююсь, водії міняються, ніхто не розбувається, коротше, тому є таке, як є. Шторки. Витягну вам покажу, зашторюється все повністю з лобовим, коротше. Повністю зашторюєш, нічого не видно. Не буду вам зашторювати, бо, мабуть, картинка і так не айс. Тут у нас полочка. Тут навіть бачу, як підстаканник такий йде. Тут ще одна полочка, ця використовується дуже часто якраз для цих шторок. Тут бачимо, освітлення таке є. Там можна теж щось покласти, є місця такі три. Що вам ще з такого показати? Ага, холодильник. Не показав вам холодильник в цій машині. Холодильник виглядає якось так. Він тут маленький, мені не дуже подобається. Бачив, їздять люди з набагато більшими. Ним ніхто не користується, не дуже хочеться його чіпати, але вам покажу. Витягується така штука. Бачу, тут вода, скоріше всього, ніби трохи. Ні, він працює, але чомусь там вода, не знаю. Такий він, коротше. Написано максимум 8 кг, ну не знаю, чи туди влізе 8 літрів води. Такий невеликий досить. Також не показав вам, це сидіння складується. Бахнули рычажок, получили такий маленький столик. Якось тут також від'їжджає, ніби чи як. Коротше, якось робиться оце спальне місце більше. Зараз не будемо його чіпати.
Поставили назад. Оця частина також отак складується, і там виходить у вас більше місця. Тут ми бачимо такий спальник, досить здоровий, мені здається. Хоча по-любому є й більші. Там освітлення, там теж освітлення, там поломане. Такий пульт до Вібасти, ще один. Бачу, прикурюватель. Прикурюватель. <laughs> Таке місце. Якось так виглядає цей спальник. Наверху маємо ще один спальник. Так він виглядає. Маєте тут таку сітку. Та й я думаю, в принципі, все. В себе, як у водія, я маю два подлокотника. Раз, два по-королевськи сів. Руль собі поставив, ручник підняв, коробку в драйв переключив і потрошку рухаєшся. Від'їхав, поставив на ручник. Можна не убирати з драйва, кстати, на цій машині. Не знаю, чи це тільки на сканіях так чи ні. Ну, я на всякий случай убрав, підняв, це діло підняв і пішов закривати ворота. Абсолютно нормальна машина, веде себе добре, коробка плюс-мінус окей працює. По спаланню моєму, витрати палива. В середньому, так як я їжджу і їздив на ній тільки по самому автобану практично, і Вроцлав, Лодзь і назад, у мене виходило плюс-мінус 25 літрів. Це з начепа в мене ізотерма. І їздив я більше, <laughs> скажімо так, пустий, ніж повний. Там. По комфорту є окей, я кажу, два підлокотника собі закинув. Як в креслі сидиш, досить комфортно. Налаштування теж там назад, сюди, під'їхав вперед, назад, там для позвоночника декілька регулювань. Тому досить прикольно. Що я вам ще не показав? Тут у нас тахо, тут у нас рація. Рацією я не користуюсь, бо вона якась тут дуже древня, я не розібрався. В попередній фурі в такій самій стоїть трошки інша, там користувався. Зараз продемонструю вам, як працює, коли наїжджаєш на полосу. Виключаю я шумодав на мікрофоні. О, і наїжджаємо.
Происходить. Якогось хрена вона не сработала, буває. Попитка номер два. О, ну от тільки що ви чули, як працює ця система. Якщо наїжджаю, наприклад, на ліву сторону, так само через лівий динамік звучить цей звук. Я надіюсь, ви його чули. На цю систему нікого не ведіться, не довіряйте. Бачите, вона працює через раз. Що цікаво, що коли я не знімав, вона спрацьовувала кожного разу. Зараз, коли я знімаю, спеціально стараюсь наїхати на лінію, але все одно. Її можна відключити, вона взагалі не буде ніяких звуків іздавати, але бачите, в мене включено на всякий случай, пару разів допомагало, ну бачите, зараз чомусь не хоче. Що по музиці, хотілося б додати, музика жахлива. Я не знаю, жахливішої музики в автомобілі я не чув. Знаю, що там в новіших, звичайно, краще, бувають різні комплектації, в деяких там навіть сабвуфери є. Тут жахливенна музика, пердить, дзвенить, таке. Але якщо брати крім того, місця достатньо, шумоізоляція в машині, це, мені здається, окей, схожа до того буса, як я їздив. В цьому все, в принципі. Пишіть, що я не доказав, що думаєте по цій темі, що взагалі думаєте про цю вантажівку. Чи це вже дрова, на яких не слід їздити, чи це взагалі нормальна машина. Напишіть, як на інших марках, як на новіших, краще, не краще. Дуже цікаво буде почитати. Я читаю кожен коментар, відповідаю, стараюся теж на кожен в цьому відео точно відповім. Дуже дякую вам за перегляд. Сподобалось — вподобаєчку, не сподобалось — напиши, що не сподобалось. Дуже цікаво почитати. І всім до побачення.